Знайти суму векторів. Тут, звичайно, можна скористуватися правилом многокутника і зразу дається відповідь. Я нагадаю правила многокутника. Якщо декілька векторів доданків відкладено так, що початок другого вектора збігається з кінцем першого. Ось у нас так і є. Вектор А Б, початок А, кінець Б. Далі наступний вектор Б С, його вже початок знаходиться в кінці другого вектора. Тоді вектор сумою буде вектор, який складається з початку першого вектора, тобто ось він початок першого вектора А, і кінцем другого вектора. Ось він, не другого, а останнього самого вектора. Ось він кінець А. Тобто в нас виходить, що відповіддю повинно бути АА, а тобто це нульовий вектор. І це є відповідь А. Але якщо ми, наприклад, не знаємо це правило або взагалі його забули, тоді можна скористуватися правилом трикутника. Я нагадаю, А Б плюс Б С, початок першого вектора, кінець другого, і наступний вектор, його початок стоїть на, в кінці другого вектора. Ось він вектор Б С. Тоді сумою цих векторів є вектор, який виходить з початку першого в кінець другого вектора. Ось наш буде вектор А С, тобто тут дорівнює А С. Далі до вектора А С додається вектор С Д. Також ми користуємося правилом трикутника. А С плюс С Д. Сума буде виходити з початку першого в кінець другого, тобто це дорівнює А Д. І до вектора А Д ми додаємо вектор Д А, ми бачимо, що вони протилежні, сума протилежних векторів дорівнює нулю.